В'ячеслав з Харкова везе згущене молоко до Криму. Каже, дрібне хабарництво на пунктах пропуску йому добре знайоме.
Смотря какой груз ты везешь. Туда и воды, туда и кваса, туда и пепсиколы, вот такое. Ну, как цыгане, это знаете.
Деяких прохачів він вже знає на ім'я.
Там есть такой прапорщик Андрюша маленький. То дайте на кофе, то дайте денег. То скоро он будет просить на Кипре трехкомнатную квартиру, чтобы ему купили. Я обращался к старшему смены, там СБУ, но они его быстро поставили на место. Больше и не просит, и что-то его не видно.
Сергій Бідило, начальник Азово-Чорноморського регіонального управління прикордонної служби, наголошує, що корупцію на пунктах пропуску методично знищують ще з березня.
Що стосується корупції, так, це основна загроза на сьогоднішній день, яка є в оперативно-службовій діяльності як регіонального управління, так і органів охорони кордону і підрозділів. На жаль, нам не вдалося уникнути ганебних цих явищ, які мали місце протягом першого півріччя. Начальника Бердянського прикордонного загону знято з посади, понижено в посаді, переведено на іншу посаду в регіональне управління. Начальника відділу прикордонної служби також знято, понижено в посаді і відведено від здійснення функцій охорони державного кордону.
В рамках антикорупційної чистки вже відкрито 23 кримінальних провадження, зафіксовано 99 адмінправопорушень, змінено 38 керівників, ротовано 437 військовослужбовців і звільнено 11 порушників. Проте прикордонники зауважують, хабарі найчастіше пропонують самі люди, тому військовослужбовців мотивують преміями за відмову від хабара. Юрію Рондоманському, старшому інспектору відділу прикордонної служби «Чонгар», дали 2000 гривень за відмову від 25 тисяч рублів.
До мене підійшов, надав паспортні документи і сказав: от, суть проблеми знаємо, чи можна якось допомогти. Ну, я подивився документи, бачу, там лежить 25 тисяч. Ну, я не бачив конкретну суму, побачив, що грошові кошти.
Крім того, до грошового вирішення проблем спонукає незнання правил перетину адмінмежі, додає Асан Алієв, голова Меджлісу Херсонської області. Його кримсько-татарська громада є частиною громадських формувань, долучених до нагляду за пунктами пропуску. Він часто допомагає співвітчизникам законно перетнути межу.
У нас в районе порядка 8 тысяч крымских татар живут, и семьи практически неразрывны, то есть наши девочки выходят замуж в Крым, там ребята работают. Вот. И, естественно, они хотят навестить своих родителей. И вот здесь проблема, конечно, большая проблема, потому что обратно нужно им сделать там детский проездной билет или заграничный паспорт на ребенка.
Прикордонники просять людей допомагати їм у боротьбі з корупцією, а саме доповідати на гарячу лінію про випадки вимагання хабарів. Кажуть, результат вже є. 12 прикордонників відмовилися брати хабар і отримали за це премії.